Виставити 250 позицій з ошейниками я потратив на це десь 2 тижні хороших роботи по обробці фотографій. Бачите, ось ці всі фотографії, які зроблені, це я обробляв самостійно, писав, робив і так далі. Опис. Також 250 позицій оцього всього опису я виставляв тут. І зараз я просто не користуюся цим описом. Оце все моє. От. І зараз я дивлюся, дивіться, типу, вже хтось з китайців, коротше, типу, іспользує просто мої от, типу, фотографії, іспользує мій опис, і взагалі навіть нічого не міняв тут. І просто продає. Бачите, край висилки Хіни. Доставка 10-15 днів. І ти вже можеш теж ті ошейники купити. Там, в принципі, нічого сложного. Находите поставщика, просто виходите туди і продаєте, типу, на Allegro. Це все. Єдине, от з документами це вже нюанси є. А які документи мають бути в тебе тут, якщо ти польська фірма і продаєш отаким от дропшипінгом з Китаю. Але це реально. Якщо вас цікавить така консультація, то записуйтесь на онлайн-консультацію. В шапці профіля є всі ссылки, там записуйтесь, і ми вже вам скажемо, яка буде сума такої консультації.